Як вести інстаграм, якщо ти б'юті-майстер і хочеш продавати через інстаграм? Сьогодні я з тобою поділюся декількома порадами, як продавати та насолоджуватися веденням блогу. Тому дивіться, отримуйте цікаві лайфхаки і використовуйте їх уже сьогодні. Для кого цей урок? Якщо ви б'юті-майстер і продаєте свої послуги через інстаграм, у вас проблеми з записом. Цей урок саме для вас. Ви нерегулярно ведете свій блог. Ви хочете розпочати якусь б'юті справу. Це може бути різна ніша. І у вас знову немає клієнтів. Цей урок саме для вас. Ви хочете навчати, але у вас немає кого навчати. Цей урок вам допоможе. Ви вже навчаєте, але ваші групи не заповнені. Тому ми розкриємо ваш потенціал і навчимо, як вам вести свій блог. Чому варто мене послухати? Я Діана Остаматій, власник студії магазину Подоцентру та подолог-викладач з шестирічним стажем. Досвід роботи у б'юті-сфері у мене 9 років. Мій оборот за рік становить практично 4 мільйони гривень. У мене розвинутий бренд, я організатор проєктів, я публічно виступаю на заходах, сама себе зробила завдяки, друзі, веденню інстаграму. Я його веду уже понад 9 років. Тому і вам хочу донести, що потрібно починати уже сьогодні. Як я починала свою справу у 2014 році? У мене була ідея рухатися та розвиватися. Моя історія не з легких, тому що мого чоловіка забрали на війну, і я розуміла, що на мені дуже багато всього, і працювати на попередній роботі, яка мені не приносила доходу, я розуміла, що я там не зможу залишатися. І тому я почала діяти. Я проплатила своє навчання, коли закінчила курси, я вела блог, і тоді я вже розуміла, що мені його потрібно вести активно і знайомити свою аудиторію з собою та своєю професією. І активне ведення блогу мені дало ось такі масштабні результати, про які я говорила в попередній. Я сьогодні хочу поділитися з вами 5 ключових правил побудови ведення блогу, якими користувалася я і якими користуюся по сьогоднішній день. Перше ключове правило – слухати свою аудиторію, що вони у вас питають. Усе дуже просто. Ви не чуєте і не бачите, що вам пишуть у директ. Перше ключове, що хочу вам сказати, як потрібно вести сторітелінг, це слухати свою аудиторію, що вони у вас питають. Вам не треба думати, Боже, як вести мені ті сторіс. Ось ви бачите, що пишуть вам або в постах, або в коментарях, або в повідомленні. І це все використовуєте у себе у сторітелінгу.
Наприклад, ось у нас у студії було запитання або у мене особисто: Діана, а ви робите японський манікюр? Отже, ми розуміємо, що наша аудиторія або наш клієнт не розуміє, чи я роблю японський манікюр, чи моя студія робить японський манікюр, чи ні. Як ми це все робимо? Тобто, шукаємо модель, ну, типу, вона записалася до нас на японський манікюр. Заходить клієнт, ми перше робимо сторітелінг, як клієнт звернувся з запитом, ви робите манікюр японський. Наступне приходить клієнт, сідає за місце клієнта, майстер починає виконувати роботу. Перше ми показуємо до, як до нас звернулася ця пані з нашими ручками, це приклад вам, з нашими ручками до і що ми будемо робити далі. Далі ми показуємо, як майстер починає виконувати свою роботу, що він поетапно робить. От ми всі ці етапи показали. Наступне ми показали самого майстра в роботі. Наступне ми показали, як клієнт милується. Ну, звісно, це по бажанню клієнта. Ви повинні обов'язково запитати, чи клієнт ваш буде, так як це була модель, звісно, вона погодилась. Ми показали, як радіє наш клієнт. Після завершення ми знову ж показали після, який вау результат, який у нас був до і який вау результат після. Потім клієнт від нас пішов. Через 2 дні ми йому пишемо повідомлення: «Доброго дня, пані Марина, чи вам сподобалась дана послуга, чи ви задоволені?» Клієнт нам відправляє повідомлення, і ми його вставляємо як процедура завершена і які клієнти у нас задоволені. Тобто їх може бути декілька. І чим більше ви будете чути те, що вас питає ваш клієнт, тим більше ви можете ставити оці повідомлення у вашому сторітелінгу. Тому вам не потрібно забирати багато часу для того, щоб придумати сторітелінг. У вас одне повідомлення, і ви з цього одного повідомлення можете зробити сторітелінг на весь день. І ще є такий лайфхак, можете це все зробити за 30 хвилин. І вам не потрібно кучу часу, щоб витрачати весь день на той сторітелінг. Тобто у вас вже є схема, це може бути брови, косметологія, да? Ви розкриваєте себе як експерта і показуєте це вашим майбутнім клієнтам. Ну, не чудово? Наступний ключовий момент – перестати знецінювати себе. Якщо все-таки вам супер страшно і ви переживаєте, то я вам надаю лайфхак, як це зробити. Ну і отже, учням своїм, ті, що працюють за мною наставниками, за мною, як я у них експерт-наставник, я їм починаю розкривати їхній потенціал. Вони бояться виходити в сторіс, тому що це говоряща голова, а ще про мене скажуть, а ще про мене подумають. І отже, вам потрібно привикнути до камери. Як я пропоную робити? Кожного дня, місяць практики у нас, Хто може вийти в тиждень практики, кожного дня ви знімаєте себе в кружечок в Телеграмі є або в сторіс і не виставляєте її, а відправляєте, до прикладу, своїм близьким. Якщо ж ви все-таки боїтеся почути критику, ви не готові до критики, їм відразу кажете: я тобі відправляю кружечок або відео свого кожного дня, ти мені нічого не говориш. Коли я тебе попрошу твою думку, ти мені обов'язково про це будеш наголошувати. Тобто можна почати не викидувати це в Інстаграм або в Телеграм. Можна просто поки себе налаштовувати, знайомитися з камерою і чути свій голос. Тому що, як кажуть психологи, саме, скажу російською мовою, відштовхуючи, це чути себе, свій голос. Ми не можемо, нам це якось незвично. Зробіть такий експеримент і ви здивуєтеся. Третій ключовий момент – історія. Не все, що попало. Тобто ваші сторіс не повинні бути, знаєте, таке все наляпала, наляпала, наляпала. Можна сказати, не потрібно всю сюжетну лінію показувати вашим майбутнім клієнтам або вашій аудиторії, тому що це буде забагато. Все ж таки можна такими, знаєте, Інстаграм все таки він про красиву картинку. Тому ви себе, де б ви не були, знімаєте більше. І ви можете показувати сьогодення, так, і десь виставляти там свої фотографії або фотографії, якщо ви хочете, з родиною, або в процесі роботи. Як я закривала віконце? Ось прикладу мій сторітелінг. Я завжди показувала, якщо ви б'юті-майстер, про дезінфекцію. Не треба в шапці профілю писати «у мене все стерильно». Ні, про що це? Ви можете сюжетну лінію відкривати в сторіс не кожного дня, а хоча б раз на тиждень. Да? Тобто цей ключовий момент завжди у мене працював. Наступне – підвищення кваліфікації. Люди повинні розуміти ваші цінності, а цінності – це саме ті, що для вас цінне. Для мене було цінне – це стерилізація. Для мене і по сьогоднішній день є цінне – це навчання. Я постійно показувала, що я навчаюсь. Я виїжджала на виїзні курси. Я постійно показувала, що я навчаюсь вдома онлайн або читала. Потім я дуже часто показувала процес роботи у своїй студії. Я показувала, як працює бровист, я показувала, як працює мій майстер, я показувала усю обстановку, яка є в студії. Ну і, звісно, новинки. Ви показуєте своєму клієнту, вау, як ви їх любите і скільки нового ви для них придбаєте. Тобто не прийшла пакет, купила, ось я вам затарилась.
Ні, ви можете купити пакет, але це кожного тижня транслювати. Ви подивіться, які в мене сьогодні новинки. Ви подивіться, який в мене крем для обличчя. Ви подивіться, який там олівчик для брівок. Ви подивіться, яку масочку. Дивіться, ми у себе в студії зробили день клієнта. Ми клієнтам наливаємо просеко. Тобто ми кажемо, як ми закупляємо ящики просеко, як ми закупляємо апероль, як ми готуємо, в яких фужерах ми подаємо. І знаєте, казалось, кожен може це все собі купити і зробити. Ну який кайф, що ви про них думаєте. Оце я транслювала у своєму блозі. Четверте ключове правило – хто ми та що ми. Я на сьогодні експерт у б'юті сфері. У мене куча проєктів по відкриттю салонів, по відкриттю студії, також наставництво для б'юті-майстрів. І це я все транслюю у своєму блозі, знімаю рілси, даю різні поради для експертів. Тому ви повинні у себе розуміти, що показувати. На прикладі у мене, як я працювала майстром, я транслювала своє робоче місце, ви бачите, потім я навчалась, ви бачите, ну і вже наступне я на сцені, де допомагаю розкриватися б'юті майстрам. Ну і вас запрошую. Ну і наступний етап – люди до вас ідуть через особистість. Та-дам! Зараз ви будете дуже здивовані, тому що ви будете думати, що якщо ви класно зробите якусь послугу чи продасте товар, то до вас люди прийдуть. Я теж про це думала, але згодом з часом я зрозуміла, що люди до мене не йдуть. Бо я, так, це є важливим робити класно, а ще люди йдуть вище перечислене про те, що я сказала. Да? Люди йдуть до вас через особистість. Що є ключовим для кожного? Знаєте, я дуже люблю каву. Інколи я була на лікуванні, мені забороняли, я була вагітна, зрозуміло теж. Але дивіться, це такий є просто момент. Я завжди транслювала у своєму блозі, що я люблю каву. І знаєте, коли люди приходили, або дарували подарунки, або там запам'ятовували, або де це ти була. Тобто те, що я їм показувала, те вони вже з мене робили якісь елементи. Тобто я, да, власниця салону, яка любить постійно зранку пити каву, тому що цей момент для мене є важливим. Я хочу побути або наодинці, або з друзями зустрітися, попити каву. І тому їм це було тепле. Наступне для мене було це цінності родини. Я завжди в своєму блозі показувала родину. Так, я не соромлюсь, я показую свою родину і кажу, що для мене родина є важливим. І розумієте, люди, яким для них ці моменти теж є важливим, вони до вас підтягуються, вони вам, знаєте, як простягають ручку. Що іще я за правду?
Ну, тобто, ви розумієте, що людей, які добрі, щирі і за правду, їх також вони не будуть розвіюватися і ходити там, де їм не подобається, тим більше, де їх там просто дурять. Ні. Тому люди йдуть на людей. Повірте, не потрібно себе винасилувати, да? А наоборот, наповнювати себе, і такі ж самі люди до вас будуть підтягуватися. Або ж ви читаєте книги, от вони будуть вам, знаєте, такі прям надихатися, що яка ви і то, і то, і то, і ви ще читаєте книгу. Зрозуміли? Тому на особистості перестаньте транслювати картинки Пінтереста, а транслюйте себе як особистість. Люди йдуть до людей. Ну, тут ми багато проговорили, і знаєте, ви зараз такі: сторітелінг, а що це? Я колись так же само думала, боже, що таке сторітелінг? Як його вести? Що я роблю не так? І постійно шукала, шукала, шукала. І отже, що таке сторітелінг? Це не вилизана картинка. Сторітелінг – це ваша історія про що ви. Це можливість чітко і конкретно людям сказати, хто ви, що ви і про що ви. Це можливість розказати про вас як особистість. Ну і відразу буде транслюватися і ваш продукт. Тому не потрібно у своєму блозі використовувати картинки Pinterest. Так, ви можете їх брати і себе десь фотографувати, і розуміти, як фотографувати. Ну, не брати і не виставляти, тому що не буде у вас ні учнів, ні клієнтів, нікого не буде, ніхто не прийде на картинку Pinterest. Зрозумійте ви це. Ви кожного дня зробіть сторітелінг на наступний день. Ви ж знаєте, що у вас завтра буде. Ось зробіть такі наброски на листку або в замітки, або в блокноті. І ви відразу побачите, як до вас з'явиться клієнтська база. І на завершення. Тут така гарна фотографія. Не забувайте, що ще вчора ви їли хот-дог, а сьогодні ви сидите в ресторані. До чого це я? Зрозумійте, якщо ви будете вести блог, якщо ви хочете заробляти на своєму блозі, ви повинні вести Інстаграм. Почуйте мене, будь ласка, тому що я про це мріяла і я не здогадувалася, що можна досягнути таких масштабів у Інстаграм. Сторіс ми показуємо усю нашу сюжетну лінію себе як експерта. І не боятися бути собою. Хейт вам ні про що, хейт вам дає ріст. Вести сторіс потрібно, так як я веду їх 9 років і дуже задоволена тим, що я тоді не побоялася Я не побоялася, що про мене скажуть, що про мене подумають. Я постійно працювала. І я себе згадую, якою я тоді була, і як це все у мене в голові крутилося, і ким я є сьогодні, і скільки за моїми плечима людей і створених бізнесів. І це кайфово, драйвово. Але це все мені приніс Інстаграм і ведення блогу, а особливо ведення сторіс. Тому до зустрічі, рада знайомству, чекаю вас у своєму блозі та на наставництві.